Любі друзі, добрий день! Сьогодні будемо сіяти перець на розсаду. І так нагадую, на підвіконні в звичайній міській квартирі, без ламп досвічування, при температурі, яка є в квартирі. Присадибна ділянка у мене 1,5 сотки. І урожай на цих 1,5 сотках ви бачили. Це огірки, кабачки, помідори, баклажани, перець і квіти. І так, сьогодні посів перцю на розсаду. Я сажу два сорти. Перший сорт слонове вухо, другий сорт золотий ювілейний. Перець мені дала моя подруга, я його ніколи не садила, ці два сорти. Але і один, і другий товстошкірі, стінки 8 мм і 10 мм, невисокі до 55 см. Я їх куштувала, дуже-дуже добрі. Що ми робимо спочатку? Спочатку ми робимо замочування. І так хочу вам показати сам процес замочування насіння перцю. Я роблю процес замочування з таким препаратом, як насіння. Я внизу під відео дам розшифровочку, що там знаходиться. Дуже гарний препарат, все дуже потрібне для швидкого росту, вірніше для швидкого проростання і для одночасного проростання, а для перців це дуже важливо. Ось він вже розведений, я розвела і шприцом я просто заливаю на тарілочці салфеточку і потім трошки прикриваю. Так, прикриваю і покриваю поліетиленовий кульок, тому що 15 годин буде замочуватися моє насіння, і за 15 годин воно може дуже швидко випаруватися. Так я буду подивлятися, якщо менше стає речовини, я потім тим же шприцом буду додавати. Оце такий процес замочування, він дуже-дуже необхідний. Можна не тільки замочувати таким препаратом, як насіння, а й в гуматі калію замочувати, і в воді замочувати, питань немає. Але замочування – обов'язковий процес сіяння перцю на розсаду, обов'язковий. Далі я вам покажу, в яку тару я буду садити. І так, сіяти, вірніше, сію я в отакі стаканчики маленькі. Потім я буду робити перевалку в 300-ку, потім перевалку в 700-ку.
При кожній перевалці я буду міняти ґрунт. Це дуже важливо для перцю. Перцю не так важливо добрива, оті калій-монофосфати і так далі, як ґрунт. Ґрунт повинен мінятися від кожної перевалки. Дві перевалки, 3 стакани. Все вам розкажу і покажу. І так, після замочування наш перчик, бачите, він ще не прокльовується, але вже видно, що він готовий. Він вже готовий, вже практично він клюється. Практично такі вже носики набубнявіли, такі гарні. Зараз я буду розсаджувати в стакани. Мій звичайний ґрунт, це <clears throat> агроперліт обов'язково, ґрунт універсальний, торф, пісок, щоб він був дуже-дуже ніжний. Дуже ніжний, тому що коренева система перцю, вона хоч і добре розвинута, але вона на поверхні ґрунту. А уявіть собі, як вона ще не розвинулася. На поверхні ґрунту треба втриматися, повинен дуже-дуже бути м'який такий добрий ґрунт. І так, перший ґрунт простий. І в його зараз будемо сіяти. В стаканчиках роблю отвори. Отвори своєю ручкою любимою. От моя любима ручка. Це її ковпачок. На розмір ковпачка 6 мм. Я роблю в кожному стаканчику, зробила отвори. І зараз туди закладу насіння. Далі покажу. Любі друзі, кожне насіннячко в своїй кімнатці. Зараз треба притрусити. Притрушую пісок, трошки ґрунту, агроперліт. Так, щоб він був дуже-дуже такий легкий присип. Дуже легкий, отак присипаю. І всі присиплю. І далі натягну поліетиленову плівку. І ставлю в саму теплу кімнату. Зараз покажу. Ще забула сказати, перед тим, як покривати плівкою, я ще дуже добре проливаю пісок. Оцей пісок, що ми насипали, хоч в мене ґрунт був вологий, я його зволожила дуже добре, але я ще дуже добре проливаю. І під плівкою в теплій кімнаті хай собі проростають. І так, для того, щоб зробити перевалку через якийсь певний час, я що роблю? Я до свого ґрунту ще додам 10% біогумуса. А при перевалці в третій стакан 700 грамовий я додам ще 20% біогумуса. І все.
Більше перцям на цих етапах нічого не потрібно. Вони все будуть мати, будуть гарні, красиві, зійдуть, виростуть, і вам покажу їх потім. Тепер ще такий момент, відносно сроків посіву. У мене слонове вухо і золотий ювілей. Слонове вухо ранній сорт, золотий ювілей 160 днів з моменту сходів. 160 днів треба ще додати 10 днів на сходи, як мінімум. Це 175, розділити на 30, це буде 6 місяців для того, щоб всередині серпня починати збирати не технічну зрілість, а вже жовтого кольору, тому що в мене жовтого кольору золотий ювілей і слонове вухо червоне. Я вам потім покажу, як вони вже будуть. То треба в лютому, звичайно, вже сіяти. От зараз лютий, і ми сіємо, ви вибираєте для себе зручний день. Так, все, любі друзі. Бажаю вам, щоб у вас все було чудово, щоб ви все гарно зробили. До зустрічі з новою інформацією. До побачення.